Всім привіт! Ви на каналі YouTube SashaFitnessLife і з вами тренер здорового розумного руху Олександра Афоніна. І саме цим заняттям ми з вами розпочинаємо серію моїх випусків швидкої екстреної допомоги для тих, хто сидить забагато, у кого сидяча робота, і моїми такими порадами і вправами, швидкими вправами, які можуть допомогти вам знизити компенсації, накопичення компенсації в вашому тілі через неправильні положення, через зміну положення тазу і допомогти вам навіть краще мислити. Тому що фізична активність всього тіла, вона напряму впливає на роботу вашого мозку. І так, перший блок буде для тих, хто працює вдома, бо в офісі ці вправи, саме ці ви не зможете виконати, але будуть ще ціла серія коротких відео, де я буду давати для всіх випадків життя. Отже, ви працюєте вдома, ви багато сидите і зазвичай сидимо ми в такому положенні. Ця інформація важлива для всіх, хто працює вдома і хто працює в офісі. Ми сидимо в будь-яких позах. Да? Ви можете побачити зараз, що відбувається. Ну, ми звикли казати кругла спина, і це велика проблема. Да? Або ще так ми сидимо, так. Але насправді навіть кругла спина, вона йде не від круглої спини, вона йде від центру нашого тіла, від тазу. Тому що зараз таз знаходиться в дуже негарному положенні для здоров'я нашого опорно-рухового апарату. Цей нахил тазу називається задній нахил тазу. Коли ми зісковзнули з сідничних кісток, а ви себе пощупаєте, де вони знайдіть, тому що більшість, хто до мене приходить займатися, на початку не знає, що таке сідничні кістки. Вони такі вузенькі, ви на них сидите, вузько розположені одна до одної. І ми з них зіскочили. Звичайно, ми вже забули, де вони, бо ми сидимо в такому положенні. В цьому положенні у нас перерозтягуються м'язи спини, у нас зажимаються згиначі стегна, вони дуже-дуже напружені. І якщо ми просто вийдемо на сідничні кістки, давайте зараз спробуємо, у мене спеціально жорсткий стілець, щоб відчувати сідничні, і я так не різко, а прям йорзаючими рухами, щоб відчути сідничні ще краще. Коли я вийшла на сідничні кістки, подивіться, я не випрямляю спину, ось зараз рух у мене тільки тазу. Я виходжу на сідничні кістки. Що відбувається з моєю спиною?
Ну, вона випрямляється, тому що ми не від спини тазу водимо, а ми від зміни положення тазу робимо собі <laughs> каку для спини, сутулість і всякі різні дисбаланси. І коли ми виходимо на сідничні кістки, таз у нас стає в нейтральне положення, і все тіло стає в нейтральне положення. У нас в норму приходять м'язи спини, які були перед цим перерозтягнені. Але що відбувається? Навіть якщо ми сидимо так, а це найправильніше положення, ми все одно дуже перетискаємо через те, що довго сидимо. Якщо це 20 хвилин, 30 і кудись там пішли, побігли, це можна навіть вважати не рахується. Але якщо це 6-8 годин робочого дня, згиначі стегна, вони просто кричать: ой, допоможіть, допоможіть, уже все, вже ми не можемо. Вони вже замість 7, наприклад, сантиметрів стали 5. Розумієте? І коли ми потім встаємо, у нас, <laughs> ось ми давайте довжину заберемо, ось шкіри трошки заберу, і коли я встаю, все, я вже не можу в правильне положення вийти, мене щось не пускає. І навіть коли я змінюю положення сидячи на ходіння, будь-які інші фізичні навантаження, таз все одно вже залишається в неправильному нахилі. І через те, що окрім сидіння додаються і повсякденні інші рухи, а таз уже в неправильному положенні, бо його стягують, сковують м'язи перезажаті. Через те все більше і більше змінюється весь наш опорно-руховий апарат і, на жаль, не в кращу сторону. Саме тому дуже важливо робити перерви між вашими сидіннями. І перерви важливо робити дуже регулярні. Якщо ви зробите одну на день, ну, це краще, ніж жодної, але я б хотіла порадити робити короткі по 2-5 хвилин, але дуже регулярно, хай би було навіть кожну годину. Якщо ви думаєте, що о, ні, коли ж я працювати буду, давайте згадаємо, що є люди, які палять сигарети. Да? Вони виходять і досить регулярно і можуть собі це дозволити, хоча це взагалі не на здоров'я і це обмежує діяльність нашого мозку і роботоспособності, навпаки. А рухи, які я буду вам пропонувати, взагалі фізична активність, підвищують цю роботоздатність, працездатність. Тому, коли будете думати, що ні, без мене світ стане, якщо я на 5 хвилин зроблю якісь вправи для здоров'я свого тіла, згадуйте про те, що світ не стане, світ стане тільки кращим, не зупиниться. І перші вправи, саме для тих, хто працює вдома, і саме для того, щоб розслабити цю зону, я пропоную вам Такі м'ячики Франкліна, вони середньої жорсткості, колючі. Я залишу посилання, де їх можна придбати, але можна і без них, якщо у вас немає. Ви можете взяти рушники менші, ніж ці, або, в принципі, такі скатати і покласти в зону, де я показувала, де є згинання, цей рушник. З м'ячиками просто буде по-іншому. Також рушник може ще знадобитися тим, я покажу, у кого вже сильний гіперлордоз і лежання на животі уже саме по собі приносить дискомфорт, сильні болі в попереку. Це значить, що вже занадто сильний передній нахил тазу. І так, якщо у вас немає болей в попереку, ви лягаєте на диван. І навіть якщо у вас немає м'ячів, можете просто полежати на дивані в цьому положенні. Що це дає? Те, що було зжате, воно що робить? Просто розслабляється і хоч трошки розтягується. Ви даєте йому відпочинок. Якщо ви хочете ще краще повпливати на цю зону, дивіться, я згинаю ногу і точка згину. Я кладу один м'яч, так само під іншу, і розслабляюся, лежу на цих м'ячиках. Давайте одну хвилинку ви засікаєте, так як час робочий обмежений, так? Ви лежите, просто дихаєте гарненько. Потім ви додаєте підйоми ніг, але дуже маленькі. Дуже маленькі. Ні в якому разі високо нічого не піднімайте, бо підйом ноги в цьому положенні в тазостегновому суглобі дуже маленький сам по собі від природи, 15 градусів всього, це якщо немає зажиму м'язів. Якщо ви будете більше робити, то це вже буде за рахунок попереку робитися, а не за рахунок вашого тазостегнового. Якщо в цей момент ви зрозуміли, що попереку дуже-дуже неприємно, ви берете щось, можливо, подушечка чи щось під низ живота, щоб припідняти поперек такої висоти, яка вам необхідна, це вже індивідуально. Попереку буде легше. Поробили ще одну хвилинку такі вправи. Тепер слідкуємо далі. Знову розслабились і порухаємо тазом, тазовому годиннику. У мене є дуже гарне відео на YouTube «Тазовий годинник». Теж шукайте і виконуйте. Це буде вправа номер 2 для тих, хто працює вдома. І ми з вами рухаємо таз в передній нахил за куприком вгору і куприк ховаємо в задній нахил. Цей рух майже непомітний. За куприком вгору і куприком вниз, але не попереком. Візуалізуйте куприк. Відразу відмовтеся від великоамплітудних рухів, це дуже мікро-мікро рухи.
Виконуйте ці рухи теж одну хвилинку. У нас всього вже 3 хвилинки, так? І ще одне на додачу. Ми можемо ноги залишити праву над підлогою зовсім низенько, невисоко. І порухати, навіть ковзаючи правим пальчиком по підлозі. Якщо це на дивані незручно, не робіть цю вправу, поробіть знову підйоми вгору. І півхвилинки або менше, як вам хочеться, як ви можете, робіть в іншу сторону. Добре, піднімаємось на лікті і завершаємо розтяжінням цієї зони. Поставте ліву ногу вперед, і ми розтягнемо праву зону. 90, 90. І таз, руки поставте на крижові, на клубові кістки, і таз підкручуємо лобком на себе і відчуваємо розтягнення. 8 повторень видих на кожну ногу. Падати не треба, ви стоїте, видих, відчули розтяжку, видих. Притискайте задню поверхню, передню поверхню гомілкової кістки, ножка не закручується, а вздовж однієї лінії прямої ще один. Добре, і поміняємо. Тепер ліва сторона. Таз до себе лобок і куприк від себе. Теж проекція вправи тазовий годинник. Дуже її рекомендую освоїти. Це просто must have для здоров'я всього опорно-рухового апарату і тазового дна. Ще 2 чи 3. Ви рахуєте, щоб була однакова кількість на дві ноги. 1. Виконуйте ці вправи регулярно, ви їх скоро завчите і, в принципі, отримаєте дуже класне полегшення. Якщо ви регулярно будете ставити таз в нейтраль, виводити, потім знову сідати і слідкувати, що під час сидіння ви вишукуєте сідничні кістки, повірте, всьому вашому тілу стане легше. А якщо ви ще й додасте повноцінні тренування, здоровий рух в своє життя, хоча б 3 рази на тиждень, то ваше тіло ще швидше призвичається до здоров'я. Запрошую вас до свого клубу розумних тренувань, і у описі буде більше інформації, де можна запитати і залишити заявку на вступ до клубу. Побачимось на наступних тренуваннях. Не забудьте поділитися тими, кому буде важливий цей ролик або будь-який інший. Не забудьте тренуватися самостійно і обов'язково поставте палець вгору, підпишіться на канал і до зустрічі!